Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus, а в нас на продажі ваш улюбленець. Це Suzuki Grand Vitara дві тисячі шостого року випуску. Автомобіль офіційний, має два власника, технічно повністю обслужений, оснащено його атмосферним двигуном, бензиновим двигуном об'ємом два літри, працює в парі з механічною коробкою передач, додатково власником встановлено газове обладнання, вписано в технічний паспорт, є фаркоп, є камера заднього руху, яка встановлена також додатково, дводінова магнітола, ксенонове світло, передні та задні протитуманки. Автомобіль на свої роки досить таки ще непоганий. Омивач фар, до речі, також присутній. Є незначні ось такі нюанси по кузову, недоліки. Є шкіряний салон, перфорований, задній центральний підлокітник, повний електросклопакет, безключовий доступ, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, механічне регулювання переднього ряду сидінь. Сидіння водія має ось такий вигляд. А все чому? Тому що пробігу в нього двісті сімдесят дві тисячі кілометрів. Круїз-контроль, керування аудіосистемою на кермі, дводінова магнітола, кондиціонер, повний привід. Все працює, E S P також присутній, підігрів переднього ряду сидінь, камера заднього руху, передні підстаканнички та передній центральний підлокітник. Люк працюючий, кондиціонер працюючий, нарікань ніяких нема. По автомобілю треба трошки позайматися, будемо відвертими, є незначні нюанси по кузову. Але це нормально, автомобіль дві тисячі шостого року, має всього-навсього два власники. Його можна придбати за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Можемо обмінятися з вами автомобілями з доплатою в одну або в іншу сторону. Все це можемо зробити з вами за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два, компанія «AutoFocus». Чекаємо на вас.